Вітаю! З вами Алекс Крут. На цьому каналі ми поговоримо про серфінг українською мовою. Я 6 років займаюся серфінгом, 5 з котрих викладаю серфінг в наявності інструктора. І майже 3 останні роки я проводжу серф-тури та організовую серф-кемпи на Канарських островах. Серфінг в Україні дуже молодий вид спорту. У нас з'явилася федерація, Українська федерація серфінгу всього начебто 3-4 роки тому. І за цей час ми вже провели десь 3-4 чемпіонати України, вже спробували виступити на всесвітніх змаганнях та далі буде, навіть до Олімпійських ігор зараз готуємось. Так, з чого же почати навчання серфінгу? Бро, для того, щоб почати займатися серфінгом, ти маєш спочатку дістатися океану. Тут в тебе можуть бути два шляхи. Шлях перший – ти приїдеш до океану самостійно. Коли ти приїдеш, наприклад, в Португалію або Індонезію, по-перше, ти маєш знайти школу серфінга. Відкриваєш Google та починаєш шукати школа серфінга або англійською Surf School. Краще, якщо в тебе є друзі, які вже пробували серфінг саме у той країні або у тому місці, де ти зараз намагаєшся навчитися. Бо відгуки є відгуки. Якщо ти потрапив до школи через відгук, ну будь впевнений у тому, що навчання там може бути корисніше. Є дуже багато школ, дуже багато інструкторів по всьому світі, які ставляться до своєї роботи таким чином, що вони не займаються саме навчанням, а вони виходять з учнями на воду просто для того, щоб покататися самостійно та подивитися, щоб ніхто не втонув. Але якщо ти хочеш, якщо ти бажаєш навчитися, краще шукай школи серфінгу або серфкемпи за рекомендаціями. Другий шлях, якщо ти не впевнений у тому, щоб їхати до океану самостійно, ти можеш знайти або серф-табір, серфкемп англійською, або серф-тур. Да, зараз дуже багато авторів турів, які збирають людей саме на серфінг. Тобто пошукай авторські тури або знайди саме серф-кемпи. Якщо говорити за українські серф-кемпи, то за останні 5, 7, 8 років наші українці вже повідкривали серф-табори або серф-школи, наприклад, у Португалії, наприклад, на Балі, на Шрі-Ланці. І тут, де зараз знаходжусь я, є серф-кемп і серф-табір на Канарських островах, на острові Тенеріфе. Тобто, якщо ти вже розглядаєш серфінг в Європі або в Індонезії, ти вже можеш потрапити до наших спеціалістів, до наших інструкторів і навчатися саме у них. Якщо ви обрали другий шлях та бажаєте поїхати у серф-кемп, це буде трохи краще. Чому? Тому що коли ви приїжджаєте до серф-кемпу, там є такий Повне занурення в серфінг. Тобто ти приїжджаєш на тиждень або на 2 тижні, ти потрапляєш у тусовку, де 5, 10, 20 людей приїхали також у цей серф-табір, також бажають навчитися, і там все, ну, прям таки пропитано цим серфінгом. Ти будеш вчитися, ти будеш у такому маленькому суспільстві з учнів серфінгу. З вами також можуть бути довго проводити час інструктори, де ви будете хватати гораздо більше інформації, ніж якщо ви приїхали би просто в школу та взяли один урок. І тут попередження: в жодному разі, якщо ти бажаєш навчитися такому прекрасному виду спорту, як серфінг, не намагайся заходити в океан самостійно. Тобто, якщо ти приїхав до океану і там встають прикольні хвилі, і там поруч десь є якийсь рент серфбордів і гідрокостюмів, і ти вирішив такий: окей, піду візьму гідрокостюм та дошку, зараз щось спробую. Там хлопці, дівчата вкатують, нормально виходять, в мене теж, я ж теж на спортику, можу спробувати. Але океан може здивувати. Тобто враховуй те, що коли ти дивишся на людей, які так легко розгрібаються та встають на дошку і потім на хвилі витворюють якісь піруети, беріть до уваги те, що ці люди, скоріш за все, народилися у тому місці, і вони дивляться на ці хвилі. Ну, як тільки навчилися дивитися та ходити, вони вже почали щось робити на цих хвилях. Навіть професіонали серфінгу, тобто ті люди, які пробують серфінг вже не вперше, і вони, коли приїжджають на нове для себе місце, тобто вони намагаються посерфувати на новому для себе споті, вони ніколи не забігають одразу в океан. Вони спочатку знайдуть місцевих експертів, тобто або місцевих серферів, або місцевих інструкторів школи, і трохи поспілкуються з ними, бо ти маєш знати, як там працює течія, яке там дно, і де пік хвилі, як працює канал, і що взагалі треба ще знати про цей спот, коли він краще працює, на припливі або на відливі, навпаки. Всі ці моменти ти маєш знати, навіть якщо ти професіонал ще до того, як ти зайдеш на воду. А цю інформацію тобі можуть надати або в школі серфінгу, або в серф-таборі. І того з першим поінтом потроху розібралися. Ти маєш дістатися океану, для цього ти обираєш або школу серфінга, або серф-табір, чи якийсь серф-тур. Point номер другий. Досерфінгове підготування. Тобто, якщо ти вирішив приїхати до океану та навчатися серфінгом, ти маєш знати, що серфінг – це екстремальний вид спорту, ти маєш бути зі спортом на ти. Тобто твоє тіло має знати, що таке фізичне навантаження. А в серфінгу фізичне навантаження досить таки нетривіальне. І якщо ти навіть майже кожного дня ходиш в спортзал та тягаєш залізо, то ти маєш знати, що серфінг все одне знайде ті м'язи, які ти ще не зовсім прокачав у себе вдома в спортзалі.
Тобто приділи більше уваги кардіо тренуванням. Якщо ти качок, якщо в тебе 90 кг м'язів, буде важко. Бо якщо в тебе великі м'язи, ти сильна людина, я вірю, але ти дуже неповоротлива людина. В тебе мають бути прокачані такі маленькі м'язи-стабілізатори. У качків, у великих людей такі м'язи, як правило, не працюють. Тобто ти маєш розігрітися на кардіо. Окрім кардіо, велика рекомендація більше зробити упору на стретчинг або йогу. В серфінгу потрібно буде тягнутися, нормально так тягнутися. Деякі пози для нашого тіла будуть незручні, а ми маємо бути більш такі мобільні, більш такі пластичні, бо нам постійно буде потрібно підлаштовуватися під хвилю, постійно потрібно буде різко десь щось приймати, якесь рішення. І позиція, така лежача позиція для людини на серфінгу не є дуже зручною. А для того, щоб повноцінно зробити take-off, встати на дошку, у нас мають нормально тягнутися м'язи, нормально вставати передня нога, дотягуватися, і у вас мають бути стегна дуже розтягнуті. Тому, будь ласка, окрім того, що ми маємо підтягнути кардіо, ми маємо ще підтягнути, тобто розтягнути трохи наші м'язи. Окрім цього, ще одне. Ти маєш робити хоча б за декілька тижнів до того, як прийдеш на серфінг, всі типи віджимань. Від пола, від брусів, вузьким хватом, широким хватом. Але цю частину тіла, верхню, плечі, груди, трохи спини, ти маєш прокачати. І головне, підтягуйся на турнику. Чим більше, тим краще. Point номер 3. Спорядження. Насправді, якщо ти поїдеш в серф-кемп, серф-табір або потрапиш до школи серфінга, тобі все нададуть. Якщо ти потрапив на серфінг кудись в Атлантику, ти маєш знайти для себе гідрик. Якщо ти в школі серфінгу, тобі гідрик також дадуть. Якщо водичка нижче за 20 градусів, гідрик буде 4 мм. Якщо водичка 21-24 градуса, гідрик буде 3 мм. 4 або 3 мм – то товщина гідрокостюму. Чим він товстіший, тим він тепліше. Якщо водичка 25 плюс градусів, там дехто обирає або гідрик 1-2 мм, або навіть лайкра. Наприклад, якщо поїхати на Балі або на Шрі-Ланку кататися на серфінгу, там гідриків взагалі нема, тому що там вода 27 градусів. Але навіть якщо ти заходиш на серфінг, всі серфери все одне вдягають лайкру, якусь футболку зверху. Дівчатка навіть лосіни іноді вдягають. Чому так? По-перше, А якщо ти лягаєш на серфборд без нічого, ти можеш розпрощатися зі своїми сосками. Бо натре все, натре грудь, натре пузико, натре ось тут, натре ноги. Ти вийдеш через 2 години повністю червоний. Червоний ти вийдеш не тільки із-за дошки, а і сонця. Сонце, яке палять вище, ніж за 30 градусів, ти ще на воді, ти вийдеш оттуда просто згорівший нафіг весь. Тому, навіть якщо ти катаєшся в теплих океанах, ти маєш знайти хоча б якусь лайкру, якісь штанці, шорти, щоб прикрити себе. Прикрити себе та захистити шкіру і від сонця, і від серфборду, і навіть іноді від рифів. Так, іноді ми серфимо не на піщаних пляжах, іноді ми займаємося серфінгом на рифових спотах, і гідрокостюм теж може якось захищати, коли ви там падаєте і трохи можете зачепити якийсь риф. По гідрокостюмах можна зробити прямо окреме відео, де можна пояснити всі нюанси, як обирати гідрокостюм, але поки ти робиш перші кроки, в школі тобі все нададуть. Але якщо ти приїжджаєш в Атлантичний океан і знаєш, що там потрібен буде цей гідрокостюм, можна так і купити. Чому купити? Тому що іноді в школах, в серфкемпах можуть дати якісь старі гідрокостюми, вони можуть виглядати якось вже трохи неестетично, вони можуть бути трохи не за розміром, бо вони трохи вже розтягнуті, бо багато людей вже їх перевіряли, ці гідрокостюми, скажімо так. А тому, якщо ти хочеш кататися більш комфортно і ти знаєш, що в країні холодна вода, тоді краще знайти, купити в Декатлоні якийсь гідрокостюм. Не купуйте одразу дорогі гідрокостюми, вдруг вам серфінг не зайде. А купуйте звичайний дешевий гідрокостюм, який так для відпустки якраз вам підійде. Професійний поки що покупувати, не дуже рекомендую. Наша. Далі, дошки для серфінгу. Про дошки можу розказувати довго і цікаво. Да? А про дошки теж це тема для окремого відео. Тут ми маємо просто знати, що якщо ти новачок у серфінгу, тобі дадуть софтборд або софттоп, така м'яка дошка для серфінгу. Це учбова дошка для серфінгу, вона більш підходить для навчання, тому що вона більш безпечна. Професійні дошки серфінгу, вони обшиті зверху або стекловолокном, або епоксидною смолою. Вони тверді. Якщо така дошка прилетить в кого або в тебе, може бути неприкольно. Далі, розмір. На перших заняттях ваша дошка буде дуже великою. Так, іноді ти дивишся, як якийсь там хлопець або дівчатка забігають в воду з такою короткою дошкою, але теж треба розуміти, щоб кататися на коротких професійних дошках, ну треба хоча б 1,5-2 роки пожити біля океану і кожного дня тренуватися. Поки ми новачки, поки що ми початківці, ми беремо Довгу дошку розміром 8 футів, 8,5 футів, навіть 9 футів. Чим довше ваша дошка, тим легше на неї буде грести, бо вона більш плавуча. Чим довше ваша дошка, тим легше на неї буде тримати рівновагу. Чим ваша дошка коротше, то ваш прогрес. Тобто, чим більше ви будете кататися, тим більше ви будете звикати до вашої дошці, більше часу проводити на хвилях, а це позначає, що через деякий час ви можете взяти дошку коротше. Коротка дошка, у свою чергу, більш маневрена, більш швидкісна, більш цікава, яскрава. Але попереджаю, не гоняйтеся за коротким розміром. Краще більше часу проводіть на довгої дошці. Довга дошка надасть вам можливість більше часу провести на хвилі, більше кайфанути. Бо якщо ти одразу візьмеш коротку дошку, ти на неї навіть не ляжеш. А якщо ти спробуєш взяти хвилю, ну грести буде капець як сложно. Стояти вообще нереально. Тобто бери довгу дошку і планомірно, тиждень за тижнем тренуєшся, а потім, коли ти вже береш 90% хвиль, можеш взяти якусь дошку коротше. Також наступне попередження: не намагайтеся переходити на хардборд, на професійні дошки зарано. Хоча півроку, рок треба кататися на м'якої дошці для серфінгу, потім ви будете вже розуміти, як ваша дошка веде собі в океані, і потім буде більш впевненості, що ви нікого не зачепите, вас не в'їдуть і так далі. Ви будете вже знати правила серфінгу, і ви вже спокійно можете попіклуватися про свою дошку і нікого не вдарите, і це буде безпечна історія для вас. Але ось прям перші місяці не переходимо на хардборд. Катайтеся на софтах. Ви можете брати софти меншого розміру, да, щоб було цікавіше кататися, але на харди не спішіть переходити. Якщо коротко по спорядженню, то гідрокостюм у школі серфінгу або у серфкемпі тобі нададуть. Так, якщо ти бажаєш позайматися в більш комфортних умовах для себе, так, можна купити свій. Не обов'язково купувати професійний. Декатлон за 100 євро підійде. Далі, дошку для серфінга теж купувати не потрібно. В школах тобі нададуть софтборд, учбову дошку для серфінга. На перших кроках не купуйте дошку, бо перші тижні, перші місяці ви будете скакати від одної дошки до іншої, і тільки після цього ви зможете зрозуміти, яка дошка більше буде підходити під вас. Реально для перших разів вам потрібно зі спорядження тільки плавки або купальник і крем від засмаги, водостійкий, той, який не змивається, серф-цинк. Все інше вам нададуть. Купувати на перших кроках нічого не потрібно. Це потім, коли вже будете розбиратися і ви будете точно знати, що ви хочете. Point третій. Як взагалі обрати школу серфінга або серфкемп, або серфінструктора?
Набагато краще, якщо інструктор буде розмовляти твоєю рідною мовою. Більшість інструкторів, які працюють на світових спотах, вони спілкуються або англійською, або іспанською мовами. Але на воді іноді трапляються такі ситуації, ви самі іноді не можете очікувати від себе те, що з вами буде відбуватися на воді. Іноді урок серфінгу для початківців, він перетворюється на якусь таку психологічну сесію. Тобто буває, що у людини може бути паніка, або йому просто лячно. І часто буває, що на перших уроках інструктор виконує таку задачу психотерапевта. Він намагається заспокоїти, він намагається зробити так, щоб людина поводилася більш розслаблена, бо якщо ви напружені там, ви не знаєте, що робити, ваш мозок говорить вам чао та просто виходить з кімнати. Людина, коли ловить панику на воді, це не керована людина. І іноді інструктори мають вимкнути в собі психолога, щоб розмовляти з вами спокійно і трохи розбудити вас на воді. Якщо з твоїх друзів або знайомих хтось вже спробував серфінг, спитай просто, у кого ви займалися, чи рекомендуєш ти саме цього інструктора, або саме цю школу, або саме цей серф-кемп. Також шукай відгуки про школи серфінгу, серф-кемпи або інструкторів у відкритих мережах. Що ще? У інструкторів має бути ліцензія на викладання серфінгу. То може бути міжнародна ліцензія, наприклад, ISA, International Surf Association. А якщо інструктор проходив курси, він отримав ліцензію, він знає, як викладати серфінг, він підходить до учня більш професійно, він також знає правила першої допомоги, та й взагалі він має право тут працювати. Школи серфінгу або серфкемпи. Кожна школа серфінгу або серфкемп мають надати вам страхування на час занять. Тобто все, що з вами трапляється на воді, не дай Боже, то якась травма, це все має компенсувати школа серфінгу або серфкемп. І це взагалі нормальні питання, коли ви звертаєтеся в серфкемп і ви питаєте, чи є у вас страхування на час занять. Це нормально, коли ви питаєте інструктора, чи є в тебе ліцензія. І ще один пункт додам від себе, як обирати серф-школу або серф-інструктора. Намагайтеся не обирати в серф-інструктори крутого серфера. Тобто, якщо якийсь крутий серфер, крутий там 360 градусів роздає на лайнапі, то може бути дійсно крутий серфер. Чи крутий він інструктор? Ось у чому питання. Знаю дуже багато крутих серферів, які круто катаються, виступають на змаганнях, але пояснити, навчити, як з нуля це робити, він не може. Краще обирайте не крутого серфера, краще обирайте крутого, цікавого інструктора. Бо крутий серфер та крутий інструктор – то не завжди знак рівняння.
Point номер четвертий – час. Скільки взагалі потрібно займатися серфінгом з інструктором, щоб почати самостійно виходити та щось витворювати на цих хвилях? І тут є такий перший облом. Ти не навчишся серфінгу, якщо будеш займатися серфінгом тиждень через рік. Так, багато хто з вас приїжджає на серфінг реально один раз на рік. Це вже досить непогано, але прогресу у такому випадку не буде. Це працює у сноуборді, і багато людей думають, що з серфінгом буде приблизно така ж сама система, як і зі сноубордиком. Тобто ви приїхали кудись на горнолижку, там взяли один раз, спустилися кубарем, зрозуміли, що не зовсім зрозуміло, що робити далі. Взяли на годинку інструктора, він показав, розказав, ви в чомусь навчилися, і далі ви вже тиждень спокійно, самостійно накатуєте. В серфінгу так, на жаль, не працює. Якщо ти вперше приїхав на серфінг і ти приїхав на тиждень, тиждень ти будеш виходити з інструктором. Тут можна розділити на декілька поінтів теж. Для першого разу, якщо ти приїхав на серфінг на тиждень або на 2 тижні і займався увесь цей час з інструктором, це вже дуже круто. Але коли ти приїдеш вдруге на серфінг, там через півроку або рік, і ти спробуєш ще раз, ти здивуєшся, тому що ти знову маєш знайти інструктора, тому що через рік ти вже мало що пам'ятаєш, мало що вмієш, тому що ти елементарно забув, як виглядають хвилі, у який саме момент треба щось робити і так далі. Другий point, як прикольніше приїжджати на серфінг, ось люди, які вдруге, втретє приїжджають, вони мають намір приїхати не на тиждень-два, а на декілька місяців. Якщо є можливість перезимувати десь біля океану, то це буде дуже крутий досвід. Бо коли ти займаєшся тиждень або два, і якщо ти приїжджаєш на 2, 3, 4 місяці, ось тоді вже після 3-4 місяців ти вже будеш самостійно знати, як що робити, куди виходити, куди не можна виходити, і там вже буде деякий прогрес. Ті люди, як приїжджали на зимовку, а далі у них вже в мозку формується такий паттерн, вони починають завжди шукати можливість потрапити до океану. Тобто, як тільки вони повертаються у свої країни, у свої місця, вони вже починають думати, так, а куди наступного разу переїхати не на тиждень, а саме перезимувати на декілька місяців, на півроку приїхати, щоб можна було займатися цим прикольним видом спорту і прогресувати. Підсумок: тиждень через рік не працює, працює жити біля океану та займатися майже кожного дня. Додам ще один п'ятий point – free surfing, або коли я можу самостійно виходити кататися на серфінгу.
Не рекомендую починати самостійно. Якщо ти перший раз бачиш океан, перший раз заходиш в океан з дошкою, то там тільки інструктор. Хоча б перші 5 або навіть 10 занять приділяй роботі з інструктором. Ти після 5 або 10 занять ти вже можеш іноді самостійно виходити в знайомі для тебе умови. Тобто, якщо ти з інструктором вже декілька разів катався на хвилях такого розміру, так, наступний раз можеш спробувати самостійно. І це важливо пробувати самостійно, бо після того, як ти самостійно спробуєш вийти на воду, в тебе елементарно з'являться нові питання до інструктора. Тобто система така: 5-10 занять відходив з інструктором, далі самостійно зайшов в знайомі умови, декілька разів покатався, повернувся до інструктора, розбираєш питання з інструктором на уроці. Далі, ще після уроку декілька разів вийшов, знов з'явилися нові питання, можеш заходити. Якщо ти бачиш, що в океані незнайомі умови, тобто там вдвічі, втричі хвилька більше прийшла, або напрямок хвилі інший, ти вже маєш в нові для себе умови зайти з інструктором. Тобто в нові умови або на новий для себе серф-спот бажано виходити з інструктором. Він хоча б надасть ту інформацію, яку ти маєш знати на цьому рівні, на цих хвилях, при цих умовах. Тут ще багато з вас може спитати, а коли я можу переходити на дошку покоротше? Тут відповідь така: якщо ти на своїй великої довгої дошці береш, самостійно розгрібаєшся на 90% хвиль, добре, можеш взяти дошку на пів розміру коротше, буде веселіше. Начебто це все, що я хотів сьогодні сказати стосовно того, як починати займатися серфінгом. Бажаю кожному з вас, хто дивиться це відео, доїхати до океану. Нижче під цим відео я залишу декілька посилань на свої мережі, на свої ресурси, де ви можете замовити місце у нашому канарському серф-кемпі на острові Тенеріфе, або замовити урок, прийти разово позайматися з нами. Це все, що я хотів сьогодні розповісти про серфінг. Бажаю кожному з вас доїхати до океану, взяти ваші перші хвилі та кайфанути. Побачимось!